Вітаю вас! Сьогодні тема теорема косинусів. Розглянемо трикутник, у якого відомі дві сторони С і Б і кут між ними. Нам треба знайти сторону А. Це дозволяє зробити теорема косинусів. Вона формулюється так. Квадрат сторони трикутника дорівнює сумі квадратів інших сторін мінус подвоєний добуток цих сторін на косинус кута між ними. Якщо позначити сторони відповідно проти кутів А, Б і С, то ця теорема запишеться так. А квадрат дорівнює Б квадрат плюс С квадрат мінус 2bc на косинус альфа. Цю теорему доводять для всіх випадків, якщо альфа – гострий кут, тупий кут і прямий кут. Звертаємо увагу, якщо альфа буде прямий кут, то у нас теорема косинусів перетворюється у теорему Піфагора, так як косинус 90 дорівнює 0, і ми маємо висновок, що теорема косинусів – це узагальнена теорема Піфагора. Також цієї теореми зручно знаходити кут альфа, тому що косинус альфа буде дорівнювати b квадрат плюс c квадрат мінус а квадрат ділити на 2bc. Тут а – це буде завжди сторона, яка лежить проти кута альфа. Звертаємо увагу, що якщо в обчисленнях ми будемо робити і альфа буде тупий кут, то у нас тоді косинус альфа буде менше нуля, і тут ми будемо замість віднімання додавати. Розглянемо приклад. Знайдіть невідому сторону трикутника АБЦ, якщо АБ дорівнює 8, БЦ дорівнює 5 см і кут Б дорівнює 60 градусів. Зробимо схематичний малюнок. Ми бачимо, що невідома сторона – це буде сторона АС. Тому користуємось теоремою косинусу. Записуємо її. АС квадрат дорівнює АБ квадрат плюс БЦ квадрат мінус 2АБ на БЦ на косинус альфа. Або в конкретних значеннях це буде 8 квадрат плюс 5 квадрат мінус 2 на 8 на 5 і косинус 60 равно 1 друга, підставляємо сюди 1 другу. Після обчислення маємо дорівнює 49. Отже, квадрат АС дорівнює 49, тобто АС дорівнює 7 см. Наступна задача. Знайдіть найбільший кут трикутника, сторони якого 12, 20 і 28 см. Ми знаємо, що найбільший кут трикутника – це кут, який лежить проти більшої сторони, тобто проти сторони 28 см. Тому, Користуємось формулою знаходження косинуса, і в нас роль А тут грає число 28. Тому маємо косинус альфа дорівнює b квадрат плюс c квадрат мінус а квадрат ділить на 2bc. Або це буде 20 квадрат плюс 12 квадрат мінус 28 квадрат ділити 2 на 20 на 12. Після обчислень маємо, що це буде мінус 1 друга. Мінус 1 друга – це буде косинус тупого кута. Отже, альфа дорівнює 120 градусів. При вивченні цієї теми, як наслідок, можна розглянути ще таку теорему. Якщо в паралелограмі відомі сторони, то виконується така рівність. Сума квадратів діагоналі паралелограма дорівнює сумі квадратів його сторін. Ну, так як вони попарно протилежні однакові, то я записав d1 квадрат плюс d2 квадрат дорівнює 2а квадрат плюс 2b квадрат. Дуже корисна формула і теорема. Розв'яжемо за допомогою цієї теореми задачу. Дві сторони паралелограма дорівнюють 7 см і 11 см, а одна діагональ дорівнює 12. Знайдіть другу діагональ. Користуємося теоремою про діагоналі і сторони паралелограма. Записуємо. Нехай ця сторона буде х. Дописуємо 12 квадрат плюс х квадрат дорівнює 2 на 7 квадратів плюс 2 на 1 квадрат. Після обчислень маємо, що х квадрат дорівнює 196, отже х дорівнює 14 см. Дивіться Матдоп, і ви будете завжди найкращі математики в своїй школі.